Усім привіт!
Привіт.
Сьогодні в нас будній день. Не виходили відео, тому що, по-перше, проблеми зі світлом, зі зв'язком, з інтернетом, з усім. От. По-друге, така погода була, що нікуди не сходиш. Та й зараз, в принципі, погода не дуже. І тому був такий невеличкий перерив. Перерва, коротше, була. І зараз ми йдемо вже з Владом, поки більш-менш темно, плюс я ще й приїжджала доволі пізно, скажімо так. Тому через це поки не виходило відео. А сьогодні я приїхала раніше, і ми з Владом одразу по продукти, поки видно, тому що я вчора їхала додому. Це була вже 7 година вечора. І що можу вам сказати? Коли немає світла, коли немає просто навіть вуличного освітлення, ну якось так стрьомно доволі. От, тому такі справи. От. А зараз більш-менш. Як бачите, на вулиці вже похолодало, вже вдягнули куртки люди. Я тепло взагалі жилетку таку натягнула. От. На роботі поки опалення не давали, але сьогодні ми підтоплювали цим обігрівачем, там такий невеличкий дуйчик. Ну, от, щоб хоч якось підняти температуру в цьому приміщенні. Тож такі справи. Зараз ідемо з Владом в магазин купити якихось продуктів. Хочеться взяти молочка, такого щось. І плюс треба взяти щось таке, щоб можна було одразу перекусити без готувань, тому що в нас плита від електрики, і коли немає світла, це доволі проблематично. А інвертор, да, от, так він називається?
Мгм. Ну да.
Інвертор.
Мгм.
Просто так вмикати не хочеться, тому <laughs> сьогодні зранку мама варила макарони на газовій грілці. Чи горілці? Як воно називається? Грілка.
Ну, так.
Коротше, газова плитка. Тільки як ми ото каву готували. <laughs> Блін, Влад, горілка, я сказала. Ти розумієш? До мене тільки доперло.
Ой-йо. Ну так от, <clears throat> готувала на цій от штуці. Ну, а що робити? Що робити, коли варіантів немає? Вчора взагалі трендець був, тому що, по-перше, нам вимкнули просто домашній інтернет. Потім <laughs> вимкнули світло, а з ним і зник зв'язок. Коротше, вчора прям капець був. От. Хоч вода була, тому що в квартирах і води не буде, коли немає світла. Ні, можливо, на перших поверхах буде, а далі вже на вищих. Так що такі от справи. Тож, як я казала, йдемо по продукти, а потім буду додому тяпати з Владом, відпочивати. Тут он щось роблять. Зробили парковку і фасад оновили. Прибрали всякі закарлючки, які були понамальовані. А тепер там доволі гарненько. Поки я точно не знаю, що там буде, але по деяким даним я маю інформацію, що там буде. Ну, я вам не скажу, тому що якщо буде не то, що мені сказали, то буде, що я вас обману. А так не можна. Тому <clears throat> так. Якщо нам погода дозволить, то на вихідних поїдемо в село прибиратися. Це якщо не буде дощів, буде адекватна погода, то поїдемо прибиратись, тому що прибирання там чимало. Треба все підготувати до зими, до зимової сплячки нашого городу. Тому не впади. Тому треба швиденько це все прибрати. Хоча там обіцяють, типу, щось бабиного літа, не знаю, буде воно насправді чи ні. Воно щось 20, 22, щось таке передаю, да?
Я не бачу.
Не бачиш? Ну, тато щось таке казав, що буде теплішати трошки на короткий час. Тому маю надію, що хоча б пару тижнів буде тепло, а там побачимо, як воно складеться. А зараз, поки ми заходимо в АТБ? АТБ?
У нас нове обладнання, нові системи. Я, бачите, з телефоном в руках себе підсвічую, тому що доволі темно вже. О, дуже швидко темніше. Ну що ж, вже осінь, вже жовтень. Ви уявляєте собі, як швидко пройшов місяць? Це просто жесть. Я цей місяць взагалі в якійсь прострації, я не знаю, з переходом на нову роботу. От, якийсь там трошки графік змінився в моєму житті. Коротше, все щось так міняється. І тому, Влад, ти хоч кажи мені, що там цей
Хто? Та ти все.
калюжі.
Бачила, що
У мене сьогодні трошки підмерзли пальчики. Уявляєш?
підсвічують цей.
Га?
Підсвічують переход.
Що, підсвічується?
Переход.
І що?
Ну, типу.
Ну, ми дійдемо і я приберу ліхтарик. Опа! От.
Можемо постояти тут.
Можна постояти, поговорити.
Ну да, чи ні.
Там повертаю, там повертаю. От стояти щось нам. Ну, коротше. Якось так все змінюється на краще, я так <laughs> думаю. От, але є, звичайно, деякі мінуси. Це те, що в мене субота робоча. І минулого разу я не поїхала в село. Взагалі, як це мало бути? Я повинна була працювати вдома, але вийшло так, що в мене не підключився віддалений мій доступ.
До.
Да. І мені прийшлося їхати на роботу, щоб мені його все налаштовували. І тепер має все працювати. Не знаю, як вдома буде, але з роботи пробувала, все окей. Все виходило. Тож, маю надію, що на вихідних я вже буду працювати з дому в суботу. От, попрацюю декілька годин і все. Ну, так що такі справи. Ми вже, в принципі, підходимо додому. Таке от дуже маленьке відео вийшло, але що маємо, тому що так, зараз так. Маю надію, що далі все буде нормально, все налаштується, все буде гаразд. І все. Тож, буду з вами вже прощатися. Всім дякую за перегляд відео. Не хворійте, <laughs> тому що такий зараз період, що дощі, соплі <laughs> і так далі. Тому не хворіємо. Обов'язково лайк, підписка, коментар. І всім пока-пока! До нових відео.